Як підключити онлайн-оплату? Щоб ваші покупці могли розраховуватись карткою на сайті, потрібно підключити прийом онлайн-платежів. Якщо ви обрали платіжну систему EasyPay, достатньо виконати кілька послідовних кроків. По-перше, перейдіть за посиланням до особистого кабінету EasyPay і натисніть кнопку «Підключити». Введіть номер телефону, отримайте код підтвердження і створіть надійний пароль. По-друге, у кабінеті перейдіть до розділу «Налаштування» і виберіть «Розпочати як фізична особа-підприємець». Заповніть свої контактні дані, І П Н, банківський рахунок і інформацію про діяльність. Протягом п'ятдесяти секунд з'являться сформовані документи, заявка, опитувальник та лист щодо зв'язків з країною-агресором. Потім додайте копії документів, паспорт або ай ді-картку, ідентифікаційний номер, податкову декларацію фізичної особи-підприємця, квитанції за останній звітний період та інші документи відповідно до полів у формі. Далі підпишіть документи через застосунок Дія. Якщо у вас немає можливості підписати документи через Дія, зверніться до менеджера EasyPay і дізнайтеся про інші варіанти. Після успішного підтвердження ви отримаєте сервіс Key на електронну пошту. Обов'язково повідомте менеджера епіцентру, щоб він підготував договір і активував введення ключа. Після цього увійдіть у свій особистий кабінет на Епіцентр, перейдіть у «Налаштування компанії», розділ «Оплата та доставка», введіть сервіс Key та збережіть. Активуйте оплату карткою, перевівши повзунок вправо, і ви вже готові приймати онлайн-платежі за нові замовлення.